Дев'ять місяців Україною гуляла зброя із зони АТО. Бійці Запорізького управління боротьби з організованою злочинністю накрили найбільший канал постачання зброї із зони АТО. Ще з березня місяця учасники злочинної групи продавали в усі куточки України вогнепальну зброю та боєприпаси. Торгівці зброєю – жителі з різних регіонів країни – Запорізької, Одеської, Київської областей. Всі різного віку, але поєднувало їх бажання заробити та любов до зброї. Адже всі вони добре розумілися в зброярській справі. Аби затримати злочинців, правоохоронці провели більше п'ятдесяти обшуків в різних регіонах країни.
Правоохоронці вилучили гранатомети, кулемети, автомати, різноманітні пістолети, велику кількість набоїв та інше. Також вилучили тротил, гексоген, більше кілограму марихуани, а також гроші, здобуті незаконним шляхом.
Затримані чоловіки до останнього клеїли дурня і робили вигляд, що вперше бачать весь арсенал, який у них знайшли.
Откуда у вас это оружие?
Нашел.
А?
Нашел.
Где?
На речке.
На какой?
Молочной.
Та це їм не допомогло. Всі десятеро вже затримані. За незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами вже розпочато кримінальне провадження. А весь бойовий арсенал направлено на експертизу. Окрім цього, правоохоронці з'ясовують, яка ж кількість збутої за дев'ять місяців зброї наразі гуляє Україною.